Готова до можливих викликів. Мільярди корисних бактерій, що сприяють захисту мікрофлори кишечника. Дбайте про животики із Ентерожерміна.
Ти знаєш, що робити. Шеба вміє спокушати.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
Ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка. Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Персіл знає, що ви дбаєте про рідних, а саме про їхнє відчуття комфорту від чистого одягу. У боротьбі зі стійкими плямами Персіл Deep Clean надає вам неперевершену підтримку. Персіл диски видаляють плями глибоко у волокнах тканини для досконалої чистоти та свіжості, тому що ми дбаємо один про одного. Персіл.
Добре, що у нас є Тантум Верде, дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі. Супер усмішка для кожного з пастою «Сигнал».
Сигнал – це формула пасти з цинком, що забезпечує антибактеріальний захист зубів та ротової порожнини протягом 18 годин.
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
Кліпи, які завжди прийдуть на допомогу та піднімуть настрій.
Ролики, які збирають максимальні рейтинги в ефірі М1.
20 найкращих кліпів дня у головному хіт-параді України.
Будні рівно о 20:00 на М1.
Ніщо так не бадьорить зранку, як Таня Лі. Ой, як чашка запашної кави.
І традиційний донат на ЗСУ.
Ранкове зведення від Генштабу про втрати окупанта.
А тепер ще й ранкове вікенд-шоу на телеканалі М1.
Зустрічаємося щоранку у вихідні о 10:30.
Встаємо разом з ліжечок і слухаємо класну музичку.
Та отримуємо заряд бадьорості на весь день.
Отже, записуйте кожного вихідного дня о 10:30. Вікенд-шоу на М1.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Хтось пише музику любові, будує крок за кроком почуття. Чи робить перші необачні кроки. А хтось стріляє прямо у серця. Грай у що завгодно, крім кохання.